Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську мову по підручнику Алли Несвіт для п'ятого класу. Тема «Навколо Великобританії та України». Unit six. Уроки три чотири. Lesson three four. Вправа перша. Read the emails given below. Прочитайте імейли, подані нижче. Answer the questions. Дайте відповіді на запитання. Where are the children? Де діти? What are they doing, going to do there? Що вони роблять чи збираються робити там? Whom are they writing to? Кому вони пишуть? Перший лист. Dear Kim. Люба Кім. I'm in Cardiff now. It's a great city. Я в Кардіфі тепер. Це чудове місто. Yesterday I went to Cardiff Castle. Вчора я ходила до замку Кардіф. The guided tour there was very interesting. Екскурсія там була дуже цікава. Hope you are well. Сподіваюся, в тебе все гаразд. See you soon. Love, Ann. Побачимось невдовзі, з любов'ю, Ann. Наступне. Dear Mom and Dad. Любі мама та тато. I'm in London today. Сьогодні я в Лондоні. It's my favorite city. Це моє улюблене місто. This is a picture of me in the Natural History Museum. Hope you are well. Love, Ann. Ось фото зі мною в музеї природознавства. Сподіваюсь, у вас все гаразд, з любов'ю, Енн. Наступне. Hi, Alex. Привіт, Алекс. How are you? Як ти? We are in Belfast, the capital of Northern Ireland. Ми у Белфасті, столиці Північної Ірландії. It's Saint Patrick's Day today, and we are going to celebrate it. Сьогодні День Святого Патрика, і ми збираємося його святкувати. We'll send you some photos soon. Невдовзі відправимо тобі деякі фото. Bye for now, Ann and Jane. Тепер бувай, Енн та Джейн. І останнє. Hi, Steve. Привіт, Стів. Greeting from Edinburgh. Вітання з Едінбургу. It's a beautiful city and the people are nice too. Це чудове місто і люди чудові також. It rains so often in Scotland, oh no. Часто йде дощ в Шотландії, о ні. Hope you are fine. Сподіваюсь, тебе все гаразд. Best wishes, Jane. З найкращими побажаннями, Джейн.
Відповідаємо на запитання, подані вище. Where are the children? Де діти? Кажемо. Anne is in Cardiff. Anne у Кардіфі. Anne is in London. Anne в Лондоні. Anne and Jane are in Belfast. Anne і Джейн в Белфасті. Jane is in Edinburgh. Джейн в Едінбургі. What are they doing, going to do there? Що вони роблять чи збираються робити? Anne в першому вона вже відвідала. Anne went to Cardiff Castle. Енн ходила до замку Кардіф. Це в минулому вже вона зробила цю дію. Далі. Anne was in the Natural History Museum. Енн була в музеї природознавства. Далі. Anne and Jane are going to celebrate Saint Patrick's Day. Енн та Джейн збираються відсвяткувати День Святого Патрика. І, ну, Джейн не написано, що збирається робити. Останнє питання. Who are they writing to? Кому вони пишуть? Відповідаємо так. Anne is writing to Kim. Аня пише Kim. В цей момент Anne is writing. Anne is writing to Mom and Dad. Аня пише мамі татові. Anne and Jane are writing to Alex. Тут уже are, тому що їх двоє в множині, дієслово змінюється на are. В однині is, в множині are. І останнє Jane is writing to Steve. Є. Друге завдання. Read and act out the situations. Прочитай та розіграй ситуації. You are talking on Skype with the children on holidays. Exercise one. Ask them questions to get more information. Ти розмовляєш по скайпу з дітьми, які на канікулах. Вправа перша вам в поміч. Запитайте їх, щоб отримати більше інформації. Example, приклад, як розпочинаємо. Hi there! What is your trip in Scotland like? Привіт! Як твоя подорож до Шотландії? It's nice! Чудово! But the weather doesn't help. It rains so often. Але погода не дуже, часто йде дощ. І можна продовжувати вже звідси щось своє. Hi! How is your trip to Cardiff? Як твоя подорож до Кардіфу? Да, як ти там?
It's fine. Чудово. I visited Cardiff Castle. Я відвідала замок Кардіф. The guided tour there was very interesting. Тур туди або екскурсія там була дуже цікава. По такому прикладу можна поставити запитання до кожного листа, подані в вправі першій. Вправа три. Look and say, подивись і скажи. How people spend their free time in the national parks. Як люди проводять свій вільний час в національних парках? Приклад. Example. You can go camping in the mountains in summer. Можна піти в похід в гори влітку. Отже, в рамочці подано, що можна робити в національних парках, як відпочивати. To go camping – ходити в похід уже сказали. To have a picnic – проводити пікнік. To go skiing – кататися на лижах. To go sailing – кататися під парусником. To ride a bike – кататися на велосипеді. To go walking – ходити пішки, гуляти. To go boating – кататися на лодці. To watch the swans – дивитися на лебедів, спостерігати за ними. По такому ж прикладу, як в прикладі написано, сказати можна про все. You can have a picnic in the park. Можна устроїти пікнік, пікнік в парку. You can go skiing in mountains in winter. Можна поїхати кататись на лижах в гори взимку. You can go sailing on the lake. На озері можна кататися під парусником і так далі. Четверта вправа. Exercise four. Read and complete the text. Прочитай, заверши текст. Fill in the parts A G. Встав пропуски частинки A G. Say which places many people in Britain like to visit and what they can do there. Скажи, які місця багато людей в Британії відвідують і що вони там роблять. The National Parks, національні парки. Які частинки пропущені? Ось A G внизу. Climb the rock. Збиратися на гору. Ride their bikes. Кататися на велосипедах. Very big national parks. Дуже великі національні парки. Go boating and water ski. Кататися на лодці і на водних лижах. The well-known monster. Відомий, всесвітньо відомий, дуже відомий монстр. Many beautiful lakes. Багато чудових озер. Around Mount Snowdon. Навколо гори Сноудон.
Перше, як завжди, у нас приклад поставлений. Буква C, Very Big National Parks, вже використано під ноликом. Отже, there are ten very big national parks in Great Britain. У Великобританії десять дуже великих національних парків. Одразу зупинимось на цьому реченні. Його перекладають, англійське речення на українську, з кінця. Чому? В цьому реченні воно починається з there are. Це зворот. Є звороти there is в однині, коли про щось одне говоримо. There are про множину ось як. There are ten, десять. Це вже багато. Це зворот, який вказує на те, де знаходиться той чи інший предмет чи особа. В нашому випадку, де в Великобританії знаходиться що? десять дуже великих національних парків. Запам'ятайте, коли є зворот there is, there are, речення англійське на українську перекладається з кінця. Спочатку де, а потім що. Сам зворот не перекладається, просто для вказівки, що це десь щось знаходиться. Далі. The most famous of them are Snowdonia and Lake District. Найвідоміші з них Сноудонія та Озерний район. Many people like to visit them. Багато людей люблять їх відвідувати. The National Park of Snowdonia is situated in Wales. Перше. Around Mount Snowdon. Буква G. Перше G. Around Mount Snowdon. Національний парк Сноудонія розташований у Уельсі навколо гори Сноудон. People can, друге, climb a rock. Climb the rock. Буква A. Climb the rock. And walk in the mountains there. Люди можуть там збиратися на гору чи гуляти в горах. The Lake District is in the northwest of England. Озерний район на північному заході Англії. There are many beautiful lakes. Третє. Буковка F. Many beautiful lakes in this national park. Знову зворот there are, тому перекладаємо це речення з кінця. В цьому національному парку багато чудових озер. People can swim, go boating and water ski on the lakes. Четверте. D. Go boating and water ski. Люди можуть плавати, кататися на лодці, на водних лижах по озеру.
Children like to travel in the Lake District. Діти люблять подорожувати в озерний район. They usually walk or ride their bikes there. Вони зазвичай там гуляють чи катаються на велосипедах. Most of the tourists go to Scotland to visit the lakes, which are called lochs. Більшість туристів йдуть або їдуть в Шотландію, щоб відвідати озера, які називаються lochs. People believe that останнє і the well-known monster, шосте, well-known monster Nessie lives in one of them. Люди вірять, що відомий монстр Несі живе в одному з них. Граматична зноска. Наступне. Article the with place names. Артикль the з назвами місць. Одразу згадаємо, в англійській мові є артиклі. Означений, неозначений. Неозначений артикль – це буква Е, просто на A, перша буква алфавіту Е, або N. Букву Е ми ставимо перед словами, які починаються з приголосної. A book, a pen, N, N, A, N. N ставимо перед словами, які починаються з голосної. An apple, an oak. Цей артикль не означений. Ми його використовуємо, коли говоримо про предмет один з багатьох, коли ми вперше згадуємо про щось, не знаємо конкретного нічого. А артикль the використовується, коли ми вже конкретно знаємо, про що говоримо, про конкретний унікальний предмет, об'єкт. Але потрібно запам'ятати, що є моменти, коли артикль the використовується з власними назвами, з назвами річок, озер, зараз ми розглянемо. Це потрібно просто запам'ятати. Отже, ми використовуємо артикль the з назвами. Чого саме? Rivers – річок. The Thames – Темза, річка Темза. Океанів та морів. Oceans and seas. The Atlantic Ocean, the North Sea. Атлантичний океан, Північне море. Deserts – пустелі. The Sahara. Сахара. Mountain Ranges. The Carpathians. Це гірські масиви, гірські хребти. Не одна гора, а цілий ряд гор. Карпати, наприклад. Island Groups. Групи островів. Наприклад, The British Isles. Британські острови.
З назвами національних парків National Parks, музеїв Museums та галерей Galleries. Наприклад, The European Art Museum – Європейський мистецький музей. З назвами готелів The River Island Hotel – готель River Island та кіно The Cinemas, The Odeon. Odeon. We don't use the. Ми не використовуємо the with the names of з назвами таких міст, як towns and cities – міста та містечка. London, наприклад, Лондон, Київ, без артикля. Lakes and mountains – озера та гори. Наприклад, Lake Світязь, озеро Світязь, Mount Говерла, гора Говерла. Запам'ятайте, коли багато гір, цілий хребет іде, тоді ми говоримо артикль «the». Коли говоримо про одну, лише одну гору, гора Говерла, ми не говоримо артикль «the». З назвами вулиць та площ Streets and Squares. Independence Square, площа Незалежності, але запам'ятайте виняток The High Street. High Street. З назвами парків Parks, Central Park, Центральний парк. З назвами магазинів та універмагів Shops and Large Stores, наприклад, Harrods. І з назвами аеропортів Airports, Heathrow Airport, аеропорт Heathrow. Так, і п'ята вправа по використанню артикля. Письмово, write. Fill in the articles A N, the or zero article where necessary. Напишіть артиклі A N неозначений, або the означений, або не ставте взагалі артикль, це пропуск тире, це нульовий артикль, коли він не потрібен взагалі. Де це необхідно? The mountains in the Snowdonia National Park are over four hundred million years old. Гори в національному парку Сноудонія віком більш ніж чотириста мільйонів років. The перший пропуск і другий the. Тут гори, ряд гор і національний парк з артиклем the. Snowdon is the highest mountain in Wales. Сноудон – найвища гора у Уельсі. Одна гора без артикля. The highest – це найвищий ступень порівняння прикметників. Обов'язковий артикль the. There are beautiful valleys and lakes there. Там чудові рівнини та озера. Множина, не потрібен артикль the. The Welsh language and culture is important to local people. Уельська мова та культура важливі для місцевих людей. The Welsh – конкретна, єдина в своєму роді мова. Тому the.
The South Downs will become the national park soon. Невдовзі південна низина стане національним парком. З частинами світу артикль «the» потрібен. Національний парк з артиклем «the». A white chalk rock underground has formed wonderful hills and valleys with beautiful rivers. Каміння або камінь з білої крейди утворює чудові пагорби та рівнини з гарними річками. A white chalk rock – камінь з білої крейди. Їх там цього каміння дуже багато, це один з них, тому a. Далі множина, артикль не ставимо. Grassland has a lot of flowering plants. Рослинність багата на квіти. Перше, без артикля рослинність неможливо порахувати. Дуже багато трави різної, це все входить сюди. A lot of сталий вираз потрібно запам'ятати. A lot of. A coastline has nice beaches and cliffs. Узбережжя, на узбережжі знаходяться чудові пляжі та скелі. Узбережжя – це одне з них. В Англії багато узбереж, а саме про це одне, воно одне з них, тому a. Одне з них, одне з багатьох. Далі не потрібно артикль, множина. Шосте. Conversation Lab. Лабораторія спілкування. Work in pairs, працюйте в парах. Take turns to ask and answer the questions as an example. Один одного запитуйте, відповідайте на запитання, подані, як подано в прикладі. What activity would you like to do in a national park? Що саме ти хочеш робити в національному парку? I'd like to go sailing and go camping, and you? Я б хотів кататися на паруснику та ходити в похід. А ти? I'd love to have a picnic. А я б хотів попасти на пікнік. Так само можна запитати один одного. What activity would you like to do? I'd like to ride a bike and climb a rock. Тобто кататися на велосипеді і залазити на скелю. And you, а ти? I'd like to go camping and watch swans. Піти в похід та дивитися на лебедів. В такому ж руслі. І останнє сьоме завдання. Look and write what Jim did in Snowdonia last summer. Подивись і напиши, що Джим робив в Сноудонії минулого літа. Use the correct articles. Використовуй правильні артиклі. Start like this. Почни так. Jim went to Snowdonia with his parents last summer. Джим поїхав в Сноудонію з батьками минулого літа. Jim went to Snowdonia with his parents last summer.
He climbed the rock. Він збирався на гору, перша картинка. He traveled by train. Подорожував поїздом. And made a lot of photos. І зробив багато фото. He made a beautiful picture. Зробив чудову картину. He admired the nature. Він насолоджувався природою. And had a beautiful time. І чудово провів час. Сподіваюся, урок був вам корисний і допоміг. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться моїми відео, пишіть коментарі, обов'язково буду вам дуже за це вдячна. І не забувайте вивчати слова нові, це дуже важлива частина вивчення англійської мови. І, звісно ж, я вам бажаю успіхів у вивченні англійської мови.